Формули простих речовин, метали та неметали. Ви вже знаєте, що прості речовини – це ті речовини, що складаються із атомів одного хімічного елемента. Пригадаємо те, що всі хімічні елементи діляться на дві групи – металічні та неметалічні. Для того, щоб визначити місце розташування неметалічних елементів в періодичній системі, згадаємо, визначимо розташування таких елементів, як бор, астат, проведемо діагональ між цими елементами. Ті елементи, що попадають на діагональ і знаходяться над цією діагоналлю, відносяться до неметалічних елементів. І елемент перший в періодичній системі гідроген – це теж неметалічний елемент. Закриємо неметалічні елементи. Ви бачите, що їх менше, значно менше, ніж металічних елементів, їх всього 22. Відкритими на даному слайді є металічні елементи. Про метали вам уже відомо, що це речовини, які мають дуже подібні фізичні властивості. Це елемент речовини, метали мають обов'язково металічний блиск, вони не прозорі, тверді кристалічні речовини, крім одного метала, ртуть при звичайних умовах є рідиною. Метали пластичні, їх можна розтягувати в тоненьку фольгу. Найпластичніший метал є золото. Метали можна піддавати ковці, змінювати форму металів або надавати їм форму під дією сили удару. Метали теплопровідні і електропровідні. Як же ж записати формули металів? Формули металів, як простих речовин, записуються у вигляді умовно одноатомних частинок. Наприклад, такі метали, як залізо, хром, марганець, нікель, титан і цирконій. Зверніть увагу, що на цьому слайді 5 металів мають таку саму назву, як і назва відповідного хімічного елемента. І метал залізо позначається, він складається із атомів, що мають назву ферум, хімічного елемента, що має назву ферум, і записується залізо ось таким, позначається такою формулою, формула ферум.
Елементи речовини, метали, паладій, іридій і срібло. Зверніть увагу, що паладій і іридій мають назви такі ж самі, як і хімічні елементи, із атомів яких вони складаються. А от срібло, метал, утворений атомами хімічного елемента, який називається аргентум і, відповідно, позначається таким чином. Ще раз наголошую на тому, запам'ятайте, будь ласка, оці чотири метала – мідь, золото, ртуть і залізо. Мідь утворена атомами елемента купрум, золото утворено атомами елемента аурум, ртуть утворена атомами елемента, латинська назва якого гідраргірум, а от українська назва цього елемента – меркурій. І залізо утворено атомами хімічного елемента ферум. Зазначу те, що переважна більшість простих речовин записується у вигляді таких одноатомних частинок, наприклад, кальцій і залізо записуються у вигляді символів відповідних хімічних елементів, елемент кальцій, елемент ферум. Але є 7 хімічних елементів, що утворюють прості речовини, молекули яких складаються із двох атомів відповідного хімічного елемента. І, будь ласка, запам'ятайте місце розташування таких елементів і назви і формули простих речовин, що утворені атомами цих хімічних елементів. До таких елементів відноситься гідроген. Проста речовина, яка утворена атомами гідрогена, має формулу H2 і називається водень. Наступний елемент – це оксиген, проста речовина складу О2 і називається ця речовина кисень. Далі зверніть увагу від оксигена елементи, що знаходяться поруч з ним, зліва і справа, нітроген і флуор. Прості речовини відповідно складу N2 і F2. Назви цих речовин азот і фтор. І далі три елемента під флуором, подібні до нього – хлор, бром і йод. Прості речовини, відповідно, будуть мати формулу хлор-2, бром-2, йод-2. Ще раз звертаю вашу увагу, що лише 7 цих хімічних елементів утворюють прості речовини, формули яких записуються у вигляді двох атомних молекул, двох атомних таких частинок. Це водень H2, кисень O2, азот N2, Фтор F2, хлор хлор 2, бром речовина, формула бром 2 і речовина йод, формула йод 2. Всі інші записуються у вигляді одноатомних частинок. Вольфрам і платина, ще раз, як приклади формул таких простих речовин. За фізичними властивостями неметали дуже відрізняються один від одного, дуже різноманітні у них фізичні властивості, тому неможливо скласти таку схему загальних фізичних властивостей неметалів. Але можна говорити про те, що неметали – це прості речовини, що не виявляють властивостей металів. Тобто за своїми фізичними властивостями не проводять електричний струм, не проводять тепло, не мають металічного блиску за виключенням таких речовин, як графіт і йод. Ці речовини тверді кристалічні з металічним блиском. Неметали мають низькі температури плавлення, крихкі, леткі і деякі з них мають характерні запахи. Для прикладу неметалів розглянемо такі речовини: кисень, водень, азот – це безбарвні гази, без смаку, без запаху, малорозчинні у воді. Гази хлор і фтор мають забарвлення, хлор – жовто-зелений газ, дуже отруйний, важчий за повітря. Фтор – газ жовтуватого кольору, світло-жовтого, теж дуже отруйний. Рідиною при звичайних умовах темно-бурого кольору є бром, має задушливий запах. І зверніть увагу на те, що ця речовина відноситься до летких речовин, тому що ви бачите, над поверхнею рідини бром знаходиться у вигляді газу. Летка рідина вивітрюється легко з поверхні рідини при звичайних умовах. Є елемент карбон, який утворює декілька простих речовин. Для прикладу наведу дві з них – алмаз і графіт. Прості речовини, які утворені атомами одного хімічного елемента, але ви бачите, наскільки відрізняються вони за своїми фізичними властивостями. Якщо алмаз – це прозорі кристали, дуже тверда речовина, після ювелірної обробки ця речовина називається діамант.
Графіт, навпаки, це крихка речовина, має такий темно-сірий, майже чорний колір, має вже металічний блиск. Але оскільки вони утворені атомами одного елемента, формула і алмазу, і графіту може бути записана у вигляді такої частинки, позначається літерою С. Йод – це кристали темно-сірого, темно-бурого кольору з металічним блиском. У газоподібному стані йод має фіолетове забарвлення. Сірка – кристалічна речовина, декілька різновидів сірки, ромбічна, пластична і моноклінна сірка, але будь-який з різновидів їх сірки позначається у вигляді такої одноатомної частинки і позначається літерою С. Фосфор. Є три різновиди фосфору, так звані алотропні модифікації фосфору: білий, червоний і чорний. Білий фосфор – це речовина білого кольору, дуже отруйна, світиться в темряві. Червоний фосфор – це речовина червоного кольору, неотруйна, і в усіх процесах, де використовується фосфор, переважно використовується саме червоний фосфор, наприклад, при виготовленні сірників. Хочу звернути вашу увагу, що простих речовин набагато більше, ніж хімічних елементів, тому що деякі хімічні елементи утворюють не одну, а декілька простих речовин. Із зазначених на слайді є такі елементи, як оксиген, карбон, сульфур і фосфор, які утворюють декілька простих речовин. Наприклад, елемент оксиген утворює речовину кисень, про яку я вже згадала, і речовину складу О3, яка називається озон. Вам відоме значення озонового шару для життя, збереження життя на нашій планеті. Карбон, який утворює декілька простих речовин, алмаз, графіт, елемент сульфуру, який утворює три типи простих речовин, фосфор, елемент, який утворює білий фосфор, червоний фосфор і чорний фосфор. Зверніть, будь ласка, увагу ще раз, що простих речовин більше, ніж хімічних елементів, саме за рахунок такого явища, як алотропія, тому що різновиди простих речовин, що утворені одним хімічним елементом, відповідно називають алотропні модифікації цього даного хімічного елемента.
Запам'ятайте, будь ласка, формули і назви простих речовин, молекули яких ми записуємо у вигляді двохатомних частинок. І зверніть, будь ласка, увагу і постарайтесь запам'ятати назви простих речовин, які відрізняються від назв елементів, атомами яких утворені дані прості речовини.